Найпотужний станок від компанії Senfeng – це трьох кіловатний очищувач. Кого цікавить такий станочок з двадцятиметровим рукавом, друзі, що є дуже зручно, рукав гофрі, вага його близько двохсот кілограмів. Цікаво те, що програмне забезпечення на українській мові, що є дуже зручним. Також комплектується е, самими топовими випромінювачами, це Max Photonic та чилер охолоджувач. Е, друзі, дуже, дуже зручний і функціональний енкодер. Зліва шторка, відкрили і працюєте. Закрили, туди пил не попадає. Це гарний замінник піскострую. Друзі, ним можна чистити іржу, можна чистити фарбу, бруд, різні різні метали, різні поверхні. Також можна виїжджати на виїзд, тобто приїхати до замовника, під'єднатися до мережі і надавати послуги. Послуги від тисячі до півтора на годину. Слухайте ціну цього станочка. тринадцять тисяч доларів. тринадцять тисяч доларів, місто Коломия, є в наявності такий станочок. Підписуйтесь на канал, щоб нічого, нічого не пропустити.